Винахід цього українського гірника шокував німецьких окупантів, коли ті вдерлися на Луганщину. А на базі його розробки весь світ продовжує видобувати вугілля до сьогодні. Олексій Бахмутський – український винахідник, який створив перший у світі вугільний комбайн. Він народився у 1893 році в селищі Петро-Мар'ївка на Луганщині. У свої 17 вже працював на шахті. А з початком Першої світової його призвали на фронт, де він навчав солдатів методів зв'язку. Після війни працював головним механіком Первомайського рудоуправління на Донбасі. Вугілля мало йти потужним потоком, тому на шахті замовили новинку – німецькі врубові машини. Однак їхні поставки затримувалися, і Олексій з командою механіків створив власну машину. А в 1932 році представив ще один винахід, який у майбутньому підкорить світ – вугільний комбайн. Ця машина автоматично виконувала зарубку, відбивання та навалку вугілля водночас. Це значно полегшувало життя гірникам та збільшувало швидкість і обсяги видобутку вугілля. Сам Бахмутський пізніше присвятив своє життя розробкам та перевіркам нових комбайнів. Але власна ж розробка забрала життя винахідника. 25 вересня 1939 року він загинув від травми, отриманої під час випробовування нової машини. Слава про винахід ширилась, і під час Другої світової німці шукали комбайн Бахмутського. І хоча шахтарі намагалися сховати машини, один зразок німці все ж знайшли і вивезли. А після випробувань були шоковані. Техніка з Донбасу випереджала за ефективністю світові аналоги. Жодна машина не могла виконувати всі операції одночасно, та ще й з такою продуктивністю. Тому згодом вугілля по всьому світі видобуватимуть на базі розробки винахідника з Луганщини.